Ось центральний палац. Хе, задоволення. Тут я на дорозі своєго життя. І я попадаю в такий водний світ. І тут зараз буде озеро відкриватися, фонтани зараз. По набережній зараз поїдемо. Яхти, фонтан. Озеро в Ганновері. Так, зараз ще раз ближче до набережної. Кораблики. Люди гуляють. Люди живуть зовсім іншим життям. Такі ось селі. Все складається з протиположності. Мабуть, прийдеться створити клуб ролерів, ролерів. Такі от. Всесвітній. Поки що німецький, потім буде всесвітній. Genau, ganz genau. От селі. Такі от. Такі от пам'ятники Адаму і Єві сучасні. Огонь. Фігури такі от. Селямі. Але такі. Певно, тут на травичку зупинився. Уху. Поки перекур, їдемо далі.